Дійсно, належний рівень освіти в гімназії забезпечує подальше навчання випускників у найпрестижніших вищих навчальних закладах нашого міста, України, зарубіжжя. Випускники нашої гімназії навчаються в університетах Німеччини, Польщі, Швеції, Росії, Канади. І зараз я до слова запрошую нашу маму Любіцьку Світлану Романівну, донька якої, наша випускниця, навчається у університеті міста Кракова. Все я правильно сказала, да?
Все правильно, все правильно.
Будь ласка, <laughs> Любов Романівна.
Моя донечка після закінчення цього прекрасного навчального закладу вирішила вчитися в Польщі. Вона поступила до Краківського університету. Це перший економічний університет в Польщі, самий старий. І викладання ведеться тільки польською мовою. Усі предмети, такі як економіка, математика, статистика, аудит, облік, це все ведеться польською мовою. А це можливо тільки завдяки тому, що такий високий рівень знань вона одержала в рідній гімназії. За що вам щиро від душі дякую. Тому що тієї першої сходинки вона б не досягла, якби не було оцієї основи, цього фундаменту. Дуже дякую.
А протягом всіх 7 років Настя вивчала у нас польську мову.
Так.
І це дало їй можливість вступити до польської.
Можна одну ще хвилиночку? Польську мову ми вчили факультативно тут, але підбір кадрів такий, що викладала вчитель носій тієї мови, вчитель з Польщі, полька по національності, і тому такий високий рівень.